Добрий день, дітки! А чи знаєте ви, що 14 жовтня українці святкують одразу три свята? Перше – свято Покрови Божої Матері. Цікаво, що козаки настільки глибоко і щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилася і друга назва свята – Козацька Покрова. Третє свято дуже молоде – День захисника України. А хто ж вони, захисники України? Їх історія сягає давніх часів. Було це близько 5 століть тому. Важко було жити бідному українському людові, і почав він утікати в пониззя Дніпра. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах, що лежали посеред швидкої води, вони заснували Запорізьку Січ. Запорожці були витривалі і дужі, кмітливі і на диво хоробрі. Вони чинили опір найзапеклішому ворогові. Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки – борці за волю, за народні щастя й долю. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожче йому батьківщина. Козаки були не просто вояками, адже поряд з силою, мужністю, розумом і хитрістю вони шанували та берегли рідну культуру, традиції та звичаї. Споконвіку Україна пишалася своїми козаками, які її любили, величали і захищали в усі часи, коли загрожувала небезпека. Для українського народу козаки-запорожці були і залишаються уособленням кращих людських якостей і виразником незламного національного духу, прикладом для наступних борців за незалежність України. Ми з вами живемо на цій славній українській землі і повинні знати про подвиг своїх запорожців, а також про наших земляків, воїнів, захисників, які й сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи наші кордони від ворогів. День захисника України – мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну. День захисника України нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військових традицій. Бойові традиції, що народилися у давні часи, протягом усієї історії України постійно розвивалися. Тепер вони наповнюються новим змістом нинішнім поколінням захисників Батьківщини. Збройні сили України захищають свою країну на суші, на морі і в повітрі. Збройні сили, в яких є різні роди військ, дуже сильні. У Збройних силах України є різні війська. Сухопутні, вони нас захищають на землі. Подивіться, який у сухопутних військ транспорт, танки, гармати, ракетні установки, а військові служать в піхоті, артилерії, ракетних військах, інженерних військах, військах зв'язку.
Повітряні – вони захищають нас в небі, їх транспорт – літаки, вертольоти, винищувачі, ними кермують льотчики. Морські – вони захищають нас в морях, військові служать на кораблях, їх називають матросами і офіцерами. А ще є й спеціальні війська, туди потрапляють найсильніші і сміливі, хто ще до служби багато тренувався і займався спортом. Ці війська називаються прикордонні. Прикордонники охороняють наш кордон, щоб ніхто не міг без дозволу потрапити в нашу країну. У Збройних сил дуже багато військових професій, і у кожній професії є свої обов'язки. Наше мирне життя і спокій бережуть і охороняють українські воїни, їх називають захисниками України. Українські військові вдень і вночі, в заметіль і спеку, на землі, в повітрі і на морі несуть свою службу. Отже, дітки, 14 жовтня в Україні святкують День захисника України. Це свято стало важливим для кожного українця, адже багато чоловіків та жінок покинули свої домівки, аби стати на захист безпеки нашої країни та захищати своїх громадян. У цей день ми шануємо справжніх патріотів, які на власному прикладі вчать нас любити і берегти рідну країну. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.